Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Олександр, Альфа СБУ, пише Євген Карась, далі мовою оригіналу. Тепер офіційно герой України, безкінечно мудра, інтелігентна та сильна людина. Саша як кіт Леопольд і міліціонер дядя Стьопа з радянських мультиків. Дуже порядний, веселий, добрий, але енергійний і зосереджений. Я з подивом відмічав, як ставиться навіть до відморожених кінчених сепарів із максимально можливою воєнною етикою і офіцерською честю. Убити – убити, полонений значить по правилам. Саша був не для цієї безпринципної війни 2014-2024, але продовжив воєнний шлях, вів за собою, вирішував складні задачі, ліквідував багатьох. Не знаю, чи можна озвучувати, де і коли загинув герой, але це було жорстко, сміливо, історично. Слава герою. В 2015-му ми затримались на зачистці в селах за станицею Луганською. Вертались поночі, наші ж вояки почали шмаляти. Трохи перечекали, повернулись, і Саша сердився, бо переживав, що з нами. Треба було вробити труби раніше. І це було так кумедно, бо наче як сварив малих котенят. Він навіть сердитися не вмів, хоча був відповідальний командир. І строго тримав дисципліну, резюмує Карась. Зазначимо, сотні тисяч українців загинули внаслідок повномасштабного вторгнення ЗСРФ. Про це в ефірі YouTube-каналу Ukrainian Media Network заявив генерал-майор ЗСУ, екс-заступник командира сил спеціальних операцій Сергій Кривонос. За його словами, Україна в перші місяці повномасштабного вторгнення змогла вистояти не завдяки діям влади, а самоорганізації українського суспільства. Кривонос стверджує, що частина громадян, не чекаючи якихось команд від керівництва країни, взяла до рук зброю та почала відбивати військову агресію РФ. Самоорганізацію українського суспільства генерал-майор ЗСУ називає великим досягненням, яке дозволяє українцям поставити запитання представникам влади щодо бездіяльності в перші місяці вторгнення. А чому ж ви нічого не робили? Чому десятки? А вже ми розуміємо, що сотні тисяч загиблих. За що вони загинули? Чому вони загинули? Що ви зробили, щоб зберегти їх життя і нашу незалежність? Розповіді про те, що це не своєчасно, це спроба замилити пам'ять, стерти історію. Продовжив Кривонос і додав, що керівництво країни не вдасться стерти кров загиблих, які числяться сотнями тисяч. Варто зазначити, що Сергій Кривонос зробив заяву про втрати України під час повномасштабної війни за кілька днів після того, як генерал-майор української армії став фігурантом розслідування ДБР про розкрадання майна міжнародного аеропорту Жуляни у Києві. Зокрема, правоохоронці вивчають доцільність наказів військовослужбовцям, які брали участь у захисті стратегічного об'єкта щодо вилучення транспорту повітряної гавані. Нагадаємо, що наприкінці серпня головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний вперше озвучив втрати України під час повномасштабної війни. За словами генерала армії, від першого дня вторгнення загинуло близько 9 тисяч українських військовослужбовців. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.